Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні отримала чудову посилку для рукоділля. Вона невеличка, але все одно розглянемо її. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити інші відео. Тож, у замовленні був ось такий невеличкий за об'ємом пакетик. Це обкладинка на паспорт від компанії Вірена. Він виконаний з тканини з частковою вишивкою бісером. Схема добре проглядається, гарні шви, все оброблено флізеліном. Продублювали тканину, щоб було більш цупкенько для вишивки. Що ж пише виробник про цю роботу? Є зазначені відтінки, їх кількість і, на жаль, більше у роботі нічого не було вказано. Та воно й не потрібно, тому що впевнена, що з такою легкою роботою ви впорались. Ця робота більш велика, це великодній рушничок. Зараз ми його звільнимо від целофану та розглянемо більш детально. Давно хотіла саме такий у блакитних та синіх відтінках. Гарна часткова зашивка, в верхній частині візерунок, також в середній частині є символьна великодня писанка з зображенням собору, весняні котики, дуже гарна робота. Відтінків небагато, але видно, що вони будуть гарно складати всю композицію. Мені подобаються саме такі рушники, тому що вони вже є обробленими, гарно продубльовані флізеліном, його не потрібно самостійно проклеювати.
До речі, тим, хто забажає таку роботу вишити не бісером, а ниточками, це не проблема, тому що є карта відтінків ді ем сі, їх кількість, ниточки, все зазначено. Виробник про це потурбувався. До набору я відразу замовила у продавця і бісер. Він ось таких пакетиках, і видно, що вже не тільки самі номери бісеру зазначені, але і по схемі їх нумерація, що полегшить мені вишивку. Із блакитного, наприклад, дванадцятий колір, і синього, їх досить багато в роботі, тому пакетики такі пухкенькі. Ось така чудова робота невдовзі також буде мною розпочата. Полюбляю невелику зашивку на великодніх серветках та рушничках бісером, тому що вона їх не обтяжує. На жаль, бісер – це матеріал, що досить таки важкий. І останнє моє замовлення, якому я дуже рада, це сукня для гарненької дівчинки. Ось так вона виглядає в замовника. Також можна вишити її і ниточками, і бісером, як вам буде зручніше. Вся інформація зазначена. Зараз ми її розгорнемо. Вона ще не прасувалась, трошки зім'ята у посилці, але не втратила свого вигляду. Пишна юбка з фатину, що окантований атласною стрічечкою. Також є білий нижній шар, підюбник і ось такі гарні два візерунки. Зараз покажу вам ближче. Гарно надруковано, видно відтінки. Всі шви якісні. Горловина та пройма також оброблена атласною стрічечкою зсередини. Дуже гарний підюбник, пишний.
Вже після того, як я вишию роботу, я її попрасую та підготую для подарунку. До речі, з задньої частини видно, що юбка закріплена. На задній частині, на спинці, є ось така блискавка для зручного вбирання маленької принцеси. Всі шви якісні, немає жодного браку, все просто чудово. Єдина деталь, немає продубльованої передньої частини там, де будемо вишивати. Але це не проблема. В мене є такий матеріал, продублюю його самостійно. Це займе не більше п'яти хвилин. А вишивати буде набагато зручніше. Ось така краса. Покажу вам трошки здалеку. Гадаю, буде гарним подарунком після того, як цю роботу я виконаю. І ще в наборі був представлений ось такий бант. Великий та гарний. Але його потрібно буде також привести до ладу. На жаль, доставити посилку та не деформувати тканину не завжди є можливим. Ну, нічого. Попрацюємо праскою і вже після того, як відішью всю роботу, сукня буде виглядати набагато краще. Ось покажу вам її ще у форматі, якщо її повісити. На жаль, камера не передає всю яскравість відтінків і красоту цього виробу. Не можу дочекатись, коли маленька принцеса його вже отримає. Ось така краса. Ну що ж, я всю посилку вам вже продемонструвала. Гадаю, що і ви отримували такі посилки, не могли їх дочекатись. До речі, також була ось така маленька приємність. Це ниточки від продавця у подарунок.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та буду з радістю чекати ваші коментарі. До нових зустрічей! Всього вам найкращого, бережіть себе!